Так, всім привіт і добрий день, пане Вікторе. Та сьогодні вже третій день, як в мене живеться гусінь. Так, останнім часом вона себе якось не дуже так почуває, почуває добре, вона якось лежить весь час, не рухається зовсім. Вже іноді задумуюсь, що вона може вже вметра, мертва. Але мені підказав пан Віктор, що треба підстелити папірець, тому що вона вже стає лялечкою. Так, а зараз ми будемо це діставати. До речі, я зараз ще покажу, я до неї думав, її от тарілочки навіть купив, щоб годувати її з них. І навіть ванну купив, ванну купив, щоб її мити, а вже пізно, вона вже лялечку, тому для наступних. Так, тому зараз будемо їх... Будемо... Беремо. Ой! Ожила! Ожила, ожила! Опа-па-па-па. Невже? Опа-па, ожила. Зараз, зараз витягнемо. Щось не можу схватитися. Опа-па-па-па. І в ванночку. Звичайно, тут нема води, без води, але так. І зараз дістанемо інше і постелемо. Так, зараз я дістаю. Так. Дивіться, вона прилипла до кропу і не, відпо... не відпускається. Тому я, мабуть, так її залишу. Отак от. Не відпадає з нього. Так, то зараз я буду брати і класти папірці ці. Я вже помив. Так, зараз будемо класти. Щось. Зараз паличками підтовкну. Раз, раз, раз. Так. Готово. То зараз ми будемо класти саму її. Хотів би покласти тільки її, але вже покладу з листиком чим. Щоб, якщо що, їла. Так. Поклали вже ми. Так. Тепер будемо її так тримати, тому що, краще так тримати. Може, вона вже скоро стане лялечкою і буде красивий метелик. А можливо, і моль, не знаємо. До речі, я це... Ще давно в мене була така книжечка про якраз про гусінь. І я це дивився, думав, на яку, на кого вона схожа. Мені здається, що це оце. Дивіться, мені здається, що це схоже на цю гусінь. Мені щось здається, щось такого. Щось такого типу, мені здається. Як думаєте, це так чи ні? Чи може хтось знає, який це вид? Тому що я щось не дуже знаю. Хто знає, підскажіть. Так, і на цьому будемо закінчувати. Чекайте інших новин, гарних або яких, якихось новин чекайте. Зніму, коли будуть якісь новини. Так. І на цьому кінець третього дню. До всім до побачення.